Не можуть займатися у басейні дошкільнята, які відвідують дитячий садочок номер п'ятдесят два. У залі басейну потріскалася стеля і її необхідно відремонтувати. Кошти з міського бюджету на ремонт виділили, а проблему не вирішили.
Для того, щоб отримати дозволи, потрібно виготовити проектно-кошторисну документацію. Наш дошкільний заклад розпочав виготовлення цієї документації ще з початку квітня місяця. Це проект кошторис. Наступний етап – це був акт експертизи, який надає обласне відділення архітектурно-будівельної інспекції. За акт експертизу управління освіти було заплачено три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень.
Однак і після цього починати ремонт садочка рано, бо необхідно виготовити ще один пакет документів і відправити його на Київ.
Готується ряд наказів управління освіти, розпорядження міського голови, накази за технічним контролем, за архітектурно-будівельним контролем, за веденням робіт, які будуть виконані у дошкільному закладі. Якщо я не помиляюсь, то ця позиція з цих документів складає десь близько десяти найменувань. Ми, ми підготували цей пакет документів і десятого вересня надіслали у місто Київ Державну архітектурно-будівельну інспекцію України.
На біду рівненська малахітова скарбничка потрапила до об'єктів четвертої категорії складності, тому що тут займається майже півтисячі дітей, а дітьми опікується вісімдесят дев'ять вихователів, нянь, кухарів, прибиральниць. Розібратися у тонкощах розподілу може лише спеціаліст.
Така таблиця. Тут є шість критеріїв, які розподіляють по класу наслідків. Ес ес один – це перша категорія, ес ес два – друга, третя, ес ес три – четверта, п'ята. Тобто ес ес два то четверта, п'ята попадає, четверта категорія, ес ес три – це вже п'ята категорія. Там йде від можливої небезпеки для здоров'я людей, які постійно перебувають, які періодично перебувають, які перебувають зовні об'єкта, тобто проходять біля об'єкта будівництва.
Раніше проєктно-кошторисна документація готувалася і затверджувалася на місцях. Нині потрібна віза зі столиці. Такі нововведення діють після вступу в дію закону про регулювання містобудівної діяльності, де споруди поділені на п'ять категорій. І всі будівельники та замовники у своїй діяльності слідують закону.
Раніше була досить складна процедура отримання дозволу на будівництво та введення об'єкту в експлуатацію. А зараз, після того, як з'явилась категорійність об'єктів, з першої до третьої категорії стало значно простіше отримати декларацію на початок робіт і відповідно декларативним методом ввести його в експлуатацію. В об'єктах більш складних четвертої і п'ятої категорії, власне, нічого не змінилося. Процедура приблизно та сама, яка була раніше.
Два місяці чекання для дитячого садочка завершилися гарною звісткою. Київ дав добро на ремонт. Тільки пошта його ще не доправила у Рівне. Тепер освітяни сподіваються лише на гарну погоду, бо ремонтувати дах під дощем будівельники не зможуть. Ольга Ільчук, Ігор Прокопчук, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.